Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». У наших передачах, присвячених Святому рокові дві тисячі двадцять п'ятому, який під гаслом «Паломники надії» відбувається у католицькій церкві, продовжуємо ознайомлення із думками отців церкви про чесноту надії. Попереднього разу ми говорили про святого Івана Золотоустого, який повчав, що надія на людей призводить до розчарування та відчаю, а надія на Бога – це тверда й непохитна опора. Вона не приносить розчарування, бо не залежить від обставин чи людської непостійності, але вкорінена у Божій вірності та всемогутності, стає джерелом внутрішньої сили у важкі часи. На думку Йоанна Золотоустого, розчарування з'являється не тому, що Бог зрадив, а через те, що людина ослабла у своїй надії на Бога. У бесіді на послання до римлян святий Іван Золотоустий розглядає зв'язок між доброчесним життям і надією, наголошуючи, що справжня надія в Богові, і тому вона певна і непохитна. Святитель пояснює, що витривалість у труднощах і скорботах формує добрий характер, який своєю чергою зміцнює надію. Витривалість породжує характер, який певною мірою сприяє тому, що має прийти, оскільки він дає силу надії, яка є в нас. Адже ніщо так не заохочує людину надіятись на благословення більше, як сила доброго характеру. Іван Золотоустий стверджує, ніхто, хто провадить чесне життя, не втрачає впевненості щодо майбутнього. Це означає, що людина, яка живе праведно, має мир у серці і впевненість у Божій опіці. Вона не боїться того, що буде, бо знає, якщо живе згідно з Божою волею, то їй немає чого боятися. Святитель розрізняє дві форми надії. Людська надія – це ілюзія, оперта на минущі речі, такі як багатство, влада, людські обіцянки. Божественна надія – це певна і непохитна віра у Божі обітниці. Чи справді наше благо полягає в надії? Так, але не в людських надіях, які часто зникають і залишаються лише збентеження. Наша надія в Богові, і тому вона певна і непохитна. Папа Римський Григорій Великий акцентує увагу на непохитності надії праведника, яка є важливим аспектом духовного життя. Він порівнює праведників і нечестивців, щоби показати глибину духовної боротьби.
де надія праведника стає ключем до перемоги над спокусами цього світу. Коли нечестивці чинять зло добрим людям, вони радіють успіху обману, коли бачать, що похитнулася надія всередині праведників, адже вони вважають найбільшим досягненням поширення своєї омани, бо їм потрібні союзники в погибелі. Нечестивці, що чинять зло добрим людям, намагаються підірвати надію праведних. Вони радіють, коли бачать, що надія праведника похитнулася, і вважають це знаком своєї перемоги. Їхні маніпуляції, обмани і жорстокі вчинки спрямовані на те, щоби посіяти сумніви та спокусити праведників, намагаючись підкорити їх зневірі. Григорій Великий навчає, що надія праведника є міцною і непохитною, вона не піддається жодним ударам і не схиляється до зла чи неправди. Її не можуть зламати жодні труднощі, і це страшенно дратує нечестивих. Святитель пояснює це так. Але коли надія праведника вкорінена всередині і не схиляється щонайменше до зовнішнього зла, тоді бентежиться душа нечестивих. Їхня нездатність досягти найпотаємніших глибин того, кого вони намагаються вразити, змушує їх від сорому червоніти. Жорстокість їхня не досягла очікуваного. Папа Григорій Великий вказує на те, що справжня надія праведника є стійким довір'ям до Бога. Коли праведник розуміє, що Бог є його надією, він не тільки переживає труднощі цього світу, але й вірно дотримується Божих заповідей і пам'ятає про обітниці Бога, навіть коли зло навколо намагається похитнути його віру. Цікаві думки про надію знаходимо також у сучасника папи Григорія Великого, святого Йоанна Ліствичника, ігумена Синайського монастиря, який розважає про цю чесноту в контексті свого аскетичного вчення і показує, як надія провадить вірного до очищення і подолання пристрастей. Він пише: «Непохитна надія – це двері безпристрасності. Дія ж протилежна цьому сама по собі зрозуміла». Покладаючи надію на Бога, душа через аскезу і життя у Святому Дусі долає спокуси цього світу, залишаючись вірною Богові. Непохитна надія є основою для цього духовного стану. Вона вказує на вічне благо і божественне спасіння, що є метою всього життя християнина. Той, хто живе з непохитною надією на Бога, розуміє, що пристрасті віддаляють від Бога і прагне очиститися від них через молитву, покаяння, аскезу та духовну боротьбу. Якщо ж у людини немає твердої надії на Бога, то її серце відкривається для негативних впливів, які призводять до душевних тривог, страхів, агресії, спокус та гріховних бажань. Забуваючи про своє справжнє призначення, вона піддається пристрастям, що ведуть до духовної загибелі.
Надія, якщо вона присутня в духовній боротьбі, робить нас сильнішими супроти зовнішніх і внутрішніх спокус, допомагає нам їх перемагати і очищатися від пристрастей. Вона є тим духовним щитом, який оберігає нас від падінь і допомагає залишатися вірними у вірі та любові до Бога. За словами святого Івана, надія – це збагачення невидимим багатством. Надія – це безсумнівне володіння скарбом ще раніше за отримання скарбу. Надія – це заспокоєння в трудах. Вона двері любові, вона вбиває відчай, вона запорука майбутніх благ. Зубожіння надії – це знищення любові. З надією пов'язані наші труди, на ній будуються наші подвиги. Її оточує Божа милість. Преподобний Ікумен Трикійський підкреслює важливу різницю між надією, що була в праотців, і живою надією, яку приносить Воскресіння Ісуса Христа. Наша віра в Христа дає нам ту непохитну спадщину, яка виражається в надії. Ця християнська надія є не така, яка була у супутників Мойсея, які сподівалися з його допомогою успадкувати ханаанську землю. Прямуючи через пустиню до Ханаану, юдейський народ також був ведений надією, але їхня надія була пов'язана з земним, тимчасовим, матеріальним благом. Ця надія була тлінною, бо стосувалася тимчасових благ земного життя, і навіть успадкувавши обіцяну землю, юдеї не отримали вічного задоволення. Натомість наша християнська надія є справжньою, непохитною і вічною, бо ґрунтується не на земних досягненнях, а на обітниці Бога про спасіння через Ісуса Христа. Жива надія, про яку говорить Ікуменій, випливає з події Воскресіння Ісуса Христа, яка відкрила новий вимір надії не тільки на земне життя, але й на вічне спасіння. Оскільки Христос переміг смерть, надія стає живою і непохитною, адже вона вже не залежить від людських зусиль чи тимчасових умов, а від Божого дару. Отже, нагорода – це жива надія, спадщина нетлінна, незаплямована, що зберігається не на землі, як у праотців, але на небесах. Ця жива надія є небесною спадщиною, яка не підлягає часу ні зітлінню, і приготована для тих, хто живе в Христі. Цими думками Ікуменія Трікського завершуємо цикл бесід, присвячених надії у творах отців церкви. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!